Його підлеглі подарували йому шеврон, це командир бородатих дітей. От, і це був такий жартівливий шеврон, він лежав там у нього на робочому столі, і це було абсолютно правда. Коли його не стало, звісно, це був удар великий для всієї роти.
Познайомилися ми буквально двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. Майже разом стояли в черзі у військкомат. Знаєте, це так, така людина, яка з перших хвилин, секунд спілкування, ти розумієш, що він настільки відкрита, і ти йому відразу довіряєш. Він мог міг зайти, я не знаю, я думаю, що навіть до ворога, і ворог би теж посміхнувся би і почав би якусь розмову.
А ось це останнє фото в Харкові, буквально напередодні його. Власне, на наступний день він поїде і все. Я навіть досі не можу, ну, навіть досі не, якби не усвідомлюю, що його немає, тому що я, я все чекаю, що він зараз прийде, скаже якусь знову геніальну ідею, ми почнемо її виконувати.